двадцять п'ятого вночі він мені ще написав, що е, через п'ятнадцять хвилин виїжджаємо, кохаю. Я йому потім відповіла, що теж кохаю, бережи себе. Він це смс не прочитав. Я відкриваю двері. Е, стоїть дядя з воєнкомата з папками, жінка і батько червоний просто. Він стоїть, він перший раз, ну, він ніколи не плаче, він завжди сильний, щоб не произошло, він завжди, ну, сильний мужик. І батько стоїть, отак от я, я ну, на батька дивлюсь, а він, я кажу, ні. А він починає плакати. Тільки не кажіть, що він загинув. А він каже, заспокойтесь, він зник безвісті. Є великий процент, що він живий. Я вірю в те, що він в полоні, що він живий. Я проходжу цю саму біль, тому що мені, мені іноді здається, що всю біль, яку він відчуває, я відчуваю, коли мені тривожно, коли мені погано.